Всім вітання, друзі! Якщо ви вперше на цьому каналі, я хочу швиденько з вами познайомитись. Мене звати Ярина, я янголиня військових. Вже 3,5 роки, як я кожен місяць, іноді частіше, іноді два, було навіть і три, коли я їжджу на схід і розвожу більше тонни різних корисностей. Це злі пташки, зарядні станції, старлінки, реби, форма, речове майно, такмед дуже багато. Тому є постійна потреба і запити постійно над головою висять, це близько мільйону кожного місяця. Тому я закликаю вас перейти на мій інстаграм, там весь звітно-закупівельний контент, де ви можете подивитися, ознайомитись і, звичайно ж, долучитися. Перевірте, чи ви підписані на цей канал, ставте лайк, лишайте свої коментарі, я все читаю і буду рада нашому зв'язку, нашому конекту. Давай разом допомагати Сходу. Слава Україні!